У новий рік з новими соціальними стандартами. Черговий перерахунок пенсій провели з першого січня. Наразі мінімальна грошова допомога для непрацюючих становить вісімсот дев'яносто чотири гривні. Грошові доплати пов'язані із збільшенням соціальних стандартів, повідомляють в обласному пенсійному фонді. Перерахунки відповідно до прожиткового мінімуму проведуть для трьохсот двадцяти шести тисяч пенсіонерів. Їх здійснять автоматизованим способом, тож звертатися до органів пенсійного фонду додатково немає потреби.
Ми вже фактично перерахували всі пенсії, відомості всі надруковані, передаються зараз на поштові відділення і банківські установи. І з четвертого числа наступного року, так як це передбачено законом, початок виплати четверте число, буде розпочата виплата підвищених пенсій. Крім того, що перераховані всі пенсії мінімальні, як я вже сказав, від вісімсот вісімдесят чотирьох до вісімсот дев'яносто чотирьох, тобто на десять гривень, перераховані всі підвищення, надбавки.
Івано-франківці грошовій надбавці у десять гривень не особливо тішаться. Кажуть, кожне пенсійне зростання одразу збільшує вартість соціальних товарів. Відтак позитиву від чергових урядових ініціатив не вбачають.
Та то якийсь плюс, але на- на- наполовину з мінусом.
Ну, а в чому плюс, в чому мінус?
Ну, то плюс, що вроді би дають і одною рукою, другою практично забирають, бо далі інфляція шарує, піде, то таке саме буде.
Дуже погано зробили для бідних таких людей. Хто має, той має, а хто не мав, так і не буде мати.
Якщо не купляти там шкарпетки, білизну, таке, то вистачає на хліб і на це, а на решту і на лікарство треба підробляти.
Досі середній розмір пенсії в області становив тисяча триста гривень. Окрім мінімальних нарахувань, додатково перерахують надбавки учасникам та інвалідам війни, ліквідаторам-чорнобильцям та представникам сімей загиблих військовослужбовців. Ірина Тимчишин, Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.